Слава Богу! Ми хочемо подякувати брату В'ячеславу і його церкві, яка так потрудилася, які старалися, зібрали ці подарунки, щоб передати цим діткам це село, якого ви навіть не знаєте, Стара Басань. І ми такою маленькою командою із Бобрицької церкви приїхали сьогодні, щоб передати ваше тепло, тепло ваших сердець, вашу доброту, цей труд, яким ви трудилися, ці подарунки тим дітям, для яких ви їх готували. Для кого це ви все підписували, спаковували, воно сьогодні приїхало за місцем призначення. І ми раді, що ми можемо в цьому також поучаствувати, додали своїх гостинчиків і хочемо, щоб це діло, цей труд ваш і наш, він не був надаремний, щоб воно принесло радість цим діткам. Ми дякуємо вам і дякуємо Богу, що Він дає нам можливість ще потрудитися в такий нелегкий час, що ми можемо ще їздити і переміщатися і дарувати своє тепло, своє добро цим дітям. Ми за все дякуємо нашому Господу Ісусу Христу. Хай же ж Його ім'я прославляється і через діла ваших і наших рук. Йому да буде слава. Амінь.
Часи тривог, невір'я і сумніву, не бачу світла в світі ніде. Душа болить і томиться сумніва, кличу Христе молитві до тебе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним, і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. І образ дивний, лагідний, смиренний, Ісусе, ти живи в мені всі дні. І будь в моєму серці ти щоденно, впасти не дай під тягарем мені. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. Куди піду в тривозі я сердечній, і хто простягне руку до мене, лиш ти один Любові безкінечний, мене простив, прийнявши до себе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні.